Другий розділ, починаю читати з першого вірша. А коли настав день П'ятидесятниці, то були вони всі однодушно разом в одному місці. І несподівано зчинився шум із неба, наче подув бурхливий вітер, і наповнився увесь дім, де вони пробували. І з'явились їм розділені язики, ніби вогнені, і осіли на кожному з них. І сповнились усі Духом Святим, і почали говорити іншими мовами, як Дух давав їм промовляти. День П'ятидесятниці. Взагалі-то, якщо брати від самого початку це свято, День П'ятидесятниці, то воно не мало відношення до зішестя Духа Святого. Але разом з тим цей день саме зійшов Святий Дух. І ми вже з вами цей день святкуємо як день, де церква Ісуса Христа стала відомою, стала видною для цього світу. І це зробив Святий Дух. Саме це зробив Святий Дух. Брати мої сестри, одна є річ, на яку хотів би по-особливому звернути увагу в цій історії, про яку я прочитав, а саме одна із умов, яка була поставлена перед учнями Ісуса Христа. Вони мали очікувати, вони мали бути разом, спільно і очікувати зішестя Святого Духа. Тобто умовою для учнів, щоб на них злинув Дух Святий, було дві речі. З однієї сторони очікування і віра в обітницю, яку дав для них Господь, а з другої сторони це їхня однодушність. Їхня однодушність. Брати мої сестри, я вірю, що будь-що, що хочуть досягнути християни, і коли вони є однодушні, ми в обов'язковому порядку досягнемо. Більше того, пригадайте, коли люди будували Вавилонську вежу, згадайте слова Божі. Що сказав Господь? Хто пригадує? Що те, що вони задумали, що досягнуть. Досягнуть. Люди в неправильних речах стали однодушними і почали чогось досягати. Невеличка група людей вирішила змінити цінності у цьому світі. І як ви бачите, що їм, на превеликий жаль, уже багато що вдалося. І чому вдалося? Бо хоч їх небагато, але вони мають яку-то однодушність в тому, що вони роблять. І вже переконується світ, що християнські цінності не обов'язково цінності для кожної людини. Ми живемо в постмодерному світі, де кожного істина своя, Бог може бути свій, ну і все таке інше. І те, що мені добре, це мені добре, і, будь ласка, не лізь в мій світ. Дорогі мої любі брати і сестри, коли ми з вами станемо однодушними в якихось бажаннях, до прикладу, в бажанні, щоб наш край, Україна, були спасенними, ми можемо досягнути цієї цілі, бо за цим стоїть Господь. І недаремно Ісус Христос прийшов і помирав на цій землі, недаремно, саме це і була Його ціль. Брати мої сестри, але чи станемо ми однодушні в тому, щоб скрізь і всюди проповідувати Євангелію, щоб шукати керівництва Святого Духа в своєму житті, щоб сповнюватися благодаттю Божою і шукати Господа? Коли вони молилися, шум з неба. Я прошу там іграшки, які створюють шум, будь ласка, зробіть, щоб вони не шуміли. Я маю на увазі дітей. Шум з неба. Є шум, який створює комфорт, а є шум, який створює дискомфорт. Коли працює відбійник на будівництві, вам кому добре? Нікому не добре. І не раз я чую, спілкуючись з людьми, кажуть, о, біля мого будинку розпочали нове будівництво. Шум стоїть, грукіт стоїть. Але коли ви стоїте біля водопаду, і цей водопад настільки шумить, що ви майже не чуєте один одного, но вам все одно ж добре. А чого добре? А в тому випадку не добре. Чого? Брати мої сестри, коли шум робить Дух Святий, то буде добре. І важлива річ, щоб ми не шукали щось на заміну Святого Духа, аж ми шукали саме прямої, абсолютно прямої дії Духа Святого. Ми можемо нагріти себе емоційно, ми можемо ще щось зробити, якийсь порив і таке інше. Немає нічого в цьому, мабуть, надзвичайного, може навіть і поганого. Але коли Дух Святий приходить, правда, ні з чим не спутаєш. Коли приходить Дух Святий в наше життя, коли приходить яка-то ситуація, і приходить Дух Святий і починає щось говорити до нас, ну ні з чим не перепутаєш. Чого ні? Бо це щось надзвичайне. Це щось надзвичайне. І Він приходить, щоб дати нам оздоровлення і так далі. Брати мої сестри, ще одна ознака була вогнені язики. З одної сторони, вогонь ми боїмося, а з другої сторони поважаємо. Вогонь як приносить добро, так може принести зло. Дух Святий завжди буде приносити для нас очищення, освячення і так далі.
Але саме найбільше сьогодні я хотів би зауважити, що коли ми з вами приймаємо Святого Духа в своє життя, що починає відбуватися? І я назву всього-навсього три речі. Три речі починає відбуватися в нашому житті. І вони в якійсь мірі відображені в цьому тексті, який я зачитав. По-перше, коли Дух Святий приходить в наше життя, коли ми сповнюємося Святого Духа, ми починаємо відразу розуміти природу Бога. Ви скажете, що це значить? Брати мої сестри, зверніть увагу, на протязі трьох років Ісус Христос ходив з учнями, і вони не зрозуміли ні Його місії, ні природи Бога. Вони не зрозуміли. Коли ставалося, що хтось не приймав їх в якомусь поселенні, що вони казали? Дозволь нам, і ми зведемо вогонь з неба, і що зробимо? І спалимо це поселення. Хай знають, чому вони нас не прийняли. Учні, які ходили за Ісусом Христом, Він їм розповідає про любов, про мир. Він розповідає про цінності, а вони досі думають, хто займе перше місце, хто друге місце, хто стане президентом, хто прем'єром, хто ще кимось. Вони не зрозуміли ні місії, ні природи Бога. І ви задаєте питання, невже можна ходити до церкви і не зрозуміти природи Бога? Брати мої сестри, давайте будемо чесними. Достатньо чесними будемо сьогодні, і багато хто із нас. Ми прийшли до церкви, бо в нас було питання, яке ми хотіли вирішити. Навіть таке банальне, колись давно, зараз цього вже немає, колись давно отримати допомогу гуманітарну. І таке було. І таке було. І ми готові були щось зробити. І багато людей, які виходять, і, так би мовити, приймають Ісуса Христа в своє серце, вони якби, ну, а що в цьому поганого? Нічого, ну то й зроблю, немає проблеми, я зроблю. Але природи Бога вони так і не зрозуміли на превеликий жаль. Знаєте, апостол Павло сказав одного разу, що в нього є російським текстом чувство навиком. Звідки воно в нього появилося? Оце відчуття. Звідки воно в нього появилося?
Воно появилося в нього від досвіду життя з Господом, від досвіду взаємин з Духом Святим. І уже він не задавався цим питанням. Брати мої сестри, це є важлива річ. Коли приходить Дух Святий в наше життя, ми починаємо розуміти природу Бога. Тобто це підносить нас на якісно вищий рівень нашого духовного життя і взагалі нашого понятійних речей, навіть в тому числі і християнства. Не говорячи вже про якісь доктринальні моменти. Сьогодні Валерій дуже гарно, як мені видається, підкреслив цю думку, як жили люди Старого Завіту. Він зробив гріх, не зробив гріх, не має значення особливо. Він взяв, прийшов до храму, приніс жертву, совість трошки заспокоїв і пішов далі, і живе тим самим життям, і нічого не змінилося. Дозвольте, я запитаю вас, чи змінилася природа цих людей? Чи зрозуміли вони природу Божу? Досить багато людей, християн, вони продовжують жити. Знаєте, якими цінностями або якими речами? Саме на рівні Старого Завіту. Не вкради, не вбивай і так далі. Хіба це погані заповіді? Це не погані, це хороші заповіді. На цих заповідях розумні народи побудували своє законодавство, написали свої конституції. І саме на цих заповідях, можна сказати, ми потрошки виховувалися і дійшли до якогось уже іншого рівня. Але коли ми з вами читаємо про Старий Завіт, апостол Павло починає пояснювати, що це той, хто веде до Ісуса Христа. Старий Завіт – це ті речі, які, по суті, не принесли спасіння життя людини. Вони принесли певне заспокоєння, вони почали, розпочали виховну дію. І ось в процесі виховної дії людина починає щось потрошки, потрошки, потрошки розуміти. Це подібно, як я колись говорив, це подібно, як коли ми будуємо будинок, і є ліса. Це допоміжна річ, щоб будувати стіну, будувати будинок. Але коли будинок збудований, ліса вже не мають сенсу. І ми приймаємо ці ліса, бо будинок збудований. І настав момент, коли Бог захотів, щоб люди не просто знали, що є Бог, що йому треба служити, що його треба боятися, що є десять заповідей. Но Бог захотів, щоб люди почали пізнавати Його природу. А це питання взаємин, розумієте? Це питання взаємин.
Це питання взаємин, щоб люди почали розуміти Його природу, Його природу. І ось коли християни починають розуміти уже природу Бога, вони стають не просто віруючими, а вони стають. І так друге, що Дух Святий приносить нам, коли Він приходить в наше життя. Перше, Він починає вести нас в пізнанні Божої природи. І це буде постійний процес. Постійний процес, аж доки не прийде Христос. І кожного дня ми стаємо все краще, все більше і більше і більше пізнаємо. Але друге, Він робить нас священниками. Він робить нас священниками. І досить часто, коли люди тільки приходять до Господа, тільки починають жити з Богом, в них більше своїх якихось цілей. А вже в процесі виховання, життя ми починаємо розуміти місію Ісуса Христа. І не просто починаємо розуміти Його місію, але ми починаємо усвідомлювати, що ми є священниками для нашого Господа. Яка відповідальність є священника? З одної сторони, відповідальність священника святого життя, звичайно. Але той, хто уже насправді усвідомлює своє священство, він менше всього задумується, як йому жити свято. Він же вийшов з цього рівня. Він менше всього задумується, як жити свято. Чого? Бо вже в нього є досвід святого життя. Це все одно, що коли ми із вами сідаємо перший раз за кермо автомобіля, і нам треба пам'ятати, що перш ніж включити передачу, щоб авто почало рухатись, потрібно е, натиснути на педаль щеплення, натиснути на педаль акселератора. Тобто є процес. І ми маємо це пам'ятати. І нараз ми, коли починаємо вчитися їздити на авто, можемо путати ці педалі. Можемо путати. Але проходить якийсь час, хто із вас, водіїв, задумається, що натиснути перше, а що натиснути друге? Ви не задумуєтеся. А чого ви не задумуєтеся? Знаєте, поняття священники – це той, хто уже здатен бачити цілісну місію Ісуса Христа, не лише на себе спроєктовану, а спроєктовану на весь цілий світ. Амінь.
На весь цілий світ. І ось тоді ми починаємо бачити неспасенних людей. Ми починаємо бачити, розуміти, що той, хто став священником, той посвячує своє життя чомусь. Ви знаєте, не раз задавав собі питання, і, певно, кожен із нас тут присутніх, ми задавали це питання для себе. Чому апостоли були саме такими людьми, що вони готові були померти заради того, щоб послужити і виконати місію, яку на них поклав Ісус Христос? Брати мої сестри, саме Дух Святий робить нас священниками. Вони настільки усвідомили, настільки зрозуміли цю місію, настільки побачили, хто є Бог, що цінність їхнього життя стала набагато меншою, ніж цінність життя самим Богом. І ми задаємо питання, чому наші брати, сестри, які жили до нас, які проповідували Слово Боже колись, чому вони йшли у в'язниці? Чому? Сказавши лише одне слово, я відрікаюсь, і вони могли бути вільними, але вони йшли у в'язниці і ніколи не задумувалися над тим, щоб це слово прозвучало з їхніх вуст. Чому так? Вони зрозуміли місію. Вони стали справді священниками Бога Всевишнього. Це люди, які вже мають оті взаємини з Богом. До цього нас веде Дух Святий. Брати мої сестри, саме до цього посвяченого життя нам важко усвідомити апостола Павла, інколи важко усвідомити, коли його побили, лишили ледве живим, а він повертається назад і далі продовжує свою місію. Нам важко усвідомити, що цінність життя з Богом стала переважати над цінністю особистого життя. Брати мої сестри, я зовсім не маю на увазі, що ми не повинні цінувати свого життя. Ні, абсолютно. Навпаки. Навпаки. Більше того, написано, хто зруйнує храм, тобто тіло, храм Духа Святого, того, що покарає Господь. Ми маємо піклуватись про себе, ми маємо піклуватись про своє життя максимально, скільки можемо. Але тим не менше, Бог зробив нас священниками. Я хотів, щоб кожен із нас сьогодні ми трошки задумалися над цими моментами. Не знаю, наскільки я здатен був передати те, що хотілося б мені. Бо інколи буває, що в розумі маєш більше, ніж здатен це все передати. Але ми з вами священники. І апостол Петро про це дуже чітко говорить. Ви священство Боже, царське священство. Для чого? Щоб звіщати чесноти того, хто нас послав. Ми священники. Брати мої сестри, це наше посвячене життя Господу виявляє наше священство. Це наше посвячене життя виявляє наше священство. І третій момент, на що хотів би ще звернути увагу, коли Дух Святий наповнює нас і сповнює наше життя і наше серце, ми стаємо, ми починаємо розуміти, що ми стали спадкоємцями не лише Його місії, але й Царства Божого. Ви скажете, ми всі дуже добре знаємо, що ми спадкоємці Царства Божого. Не раз ми чули це з проповідей, де казали, покайтесь, і ти будеш мати Царство Боже. І ми каялися, виходили, каялися, і ми розуміли, що згідно Слова Божого я маю Царство Боже, і, і не відчував цього всього внутрі себе. І задумувався, а невже? А невже це так? А невже це так? Згадайте апостола Павла, який пише післання до Тимофія. Він дивні речі інколи писав. Він каже, я біг свій закінчив, віру зберіг і так далі. Тепер готується мені вінець правди, який дасть мені Господь, і не тільки мені, але всім тим, хто полюбив Господа Ісуса Христа. І ми інколи думаємо, невже для апостола Павла так стало цінне оце життя з Богом? Він пише ще інший текст, каже, я хотів би вже залишити цю землю, бути з Господом. Пригадуєте такі тексти? Бути з Господом, але для вас ще корисно, щоб я залишився, я так своїми словами передаю. Тому, ну, окей, я ще готовий залишитися. І ми задаємо питання, Павло, невже це правда? Невже ти так думаєш? Мені дуже подобаються тексти, коли я читаю, особливо в Старому Завіті. І ось відходили до Бога праведники. До речі, в різному віці. Але досить часто звучало такі слова. І помер він, насищений годами.
Тобто настав момент, коли страх перед майбутнім абсолютно залишив цього чоловіка. І коли страх перед майбутнім залишив цього чоловіка, питання чому? Відповідь проста. Дух Святий дав йому глибоке розуміння не лише місії, але того, що з нами Господь, або для нас Господь приготував. Брати мої сестри, ми не є сироти. Для нас Господь приготував прекрасне майбутнє. І ми бажаємо мати це майбутнє. Ми будемо жити чемно. Ми будемо жити, віддаючись повністю все наше життя, скільки відмірено ось тут. Але ми знаємо одну річ. Для нас Господь приготував майбутнє. І з цього всього виходячи, Дух Святий починає нам нагадувати або промовляти до нашого серця простим питанням. Чи знаю я, яке призначення моє на цій землі? Брати мої сестри, яке призначення моє на цій землі? І хтось скаже, моє призначення на цій землі зробити те, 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 те. І все це правда може бути. Але я вам скажу, найбільше призначення кожного з нас на цій землі – пізнати Бога, максимум, скільки Дух Святий нам відкриває, і служити Йому щиро від усього серця. Оце призначення наше з вами на цій землі. Це коли Його місія стає нашою місією. Це коли Божі цінності стають нашими цінностями. Це коли ми вже перестаємо задумуватися, а мені згрішить чи не згрішить. Да, ми недосконалі. Да, трапляється все в житті. Але коли ми перестаємо над цим задумуватися, коли ми не живемо на рівні Старого Завіту, не роби, не їж, не чини і так далі. А коли ми вже стаємо жити як священники Нового Завіту. Господи, я хочу послужити Тобі всім своїм серцем. Брати мої сестри, ніколи усвідомлення цих речей не прийде в наше життя, якщо ми не дозволимо Духу Святому працювати в нашому серці. Ніколи. Ніколи. Якщо ми не дозволимо Духу Святому працювати в нашому серці, не прийде жертовність в наше життя, не прийде миролюбність в наше життя. Не прийде.
І люди далі будуть продовжувати любити неправду. І люди далі будуть продовжувати любити гріх, але зі страху, що Бог мене покарає, я якось буду намагатися стримуватися, щоб не чинити гріх. І ось так живи, будуть жити все своє життя. Чи значить те, що коли Дух Святий буде працювати в нашому житті і в нашому серці, не буде ніколи труднощів, щоб перемагати гріх? Абсолютно ні. В зв'язку з тим, що є гріховна природа, вона час від часу буде себе проявляти. Но цінність життя з Богом, як казав в Слові Божому ми читаємо, скільки разів праведник не впав би, він що? Він все одно встане. У нього є ціль, і він до неї слідує. Давайте ми піднімемося.